Заборонити російськомовну музику у публічному просторі. Таку ініціативу запропонувала новопризначена мовна омбудсменка Олена Івановська. Що про це каже закон та чи готове суспільство до такого кроку, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Червень 2025-го. Третій рік повномасштабного вторгнення Росії. Та навіть це не зупиняє деяких українських виконавців виступати мовою ворога. На такі випадки уже публічно відреагувала уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська.
В умовах повномасштабної війни публічне виконання російськомовного репертуару, навіть якщо вона не заборонена, негативно сприймається суспільством і справедливо викликає несприйняття.
Омбудсменка пояснює, наразі в Україні питання, пов'язані з публічним виконанням пісень мовою ворога, недостатньо врегульовані. Відтак, наголошує, це потрібно закріпити на законодавчому рівні.
Водночас важливо розуміти, що правова допустимість не означає культурну і суспільну прийнятність, а суспільна легітимність у час війни набуває особливого значення. Публічне виконання російськомовного репертуару сьогодні викликає категоричне несприйняття у переважної частини громадян, і це беззаперечно. У час, коли триває війна не лише за територію, а й за символи, мову і ідентичність, сцена та вулиця – це теж простори смислів, і вони мають звучати українською мовою духовної сили українства.
Доктор юридичних наук Роман Луцький пояснює, використання російського контенту в Україні регулює закон про державну мову та запевняє, юридично заборонити музику мовою ворога можна.
Потрібно внести зміни і доповнення в пункт 2 статті 23 Закону України про використання української мови як державної і таким чином усунути цю можливість впровадження організаторами використання інших мов. В законодавчій площині однозначно це реально зробити.
Однак наразі, наголошує, зробити це не так просто, а все через статтю 10 Конституції України, в якій і досі гарантується вільний розвиток, використання і захист російської мови.
Тут набагато важче, тому що під час воєнного стану внесення зміни доповнень до Конституції прямо забороняються Конституцією ж, і для цього потрібно 300 голосів. Таких ініціатив і такої спроможності на даний момент, як на мене, з моя особиста точка зору, в нас ще немає.
Заборонити російський контент місцева влада намагалася задовго до повномасштабного вторгнення. Зокрема, Івано-Франківська обласна рада таке рішення прийняла ще у 2018 році.
І ця така повзуча русифікація, вона споглядалася в першу чергу через що? Література, раз, музика, кіно, тобто російськомовний контент він вважався популярним, модним, крутим, класним. І в нас в обласній раді на сесії в грудні 2018 року, власне, було прийнято рішення про заборону Російськомовного, поширення російськомовного контенту в будь-якій формі.
Таким чином, місцеві посадовці хотіли захистити український інфопростір від російського впливу.
В рішенні ми просто встановили мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту в будь-яких формах на території Івано-Франківської області до моменту повного припинення окупації території України. Ну, станом на сьогоднішній день припинення окупації території не відбулося. Так? Війна повномасштабна триває.
Ірина Білик, Макс Барських та ще чимало інших українських виконавців після 2022 року відмовилися підтримувати ворога, а тому переклали свої хіти з російської мови на українську.
Та мені все одно, де ти, з ким ти сьогодні мене загубила, я
Пан Євген – місцевий музикант. Увесь його репертуар – патріотична українська пісня. Чоловік переконаний, в час війни необхідно повністю заборонити усе російське.
Музика показує. Музика все показує. І любов, і горе, і страждання. Все показує музика.
Тоді заборонити російську музику варто?
Варто заборонити все. І музику, і мову, все заборонити, все повинно бути українське. Купуємо українське, співаємо по-українськи і говоримо по-українськи.
Таку ініціативу активно підтримують прикарпатці.
Особливо на публіці я вважаю, що слухати російську музику це потрібно заборонити, тому що зараз у нас триває війна і поширювати російське серед інших – це неприпустимо.
Багато людей можуть думати, на що це все? Ну, типу, навіщо ми просто, ну, там боротьба, ми там стараємося, і хтось там собі може використовувати музику російську. Ну, типу, слухати яку музику – це кожна особиста справа, кожна людина собі може слухати будь-яку музику, але це не публічно робити. Ну, типу, не треба пропагувати російську мову публічно.
Вбивають все, що є в Україні, нищать музеї, знищують всю культуру. Тоді як ми можемо вживати цю мову, а тим паче співати її у війну?
Однак наразі заборона російської музики – лише ініціатива. Щоб вона стала обов'язковою для усіх, потрібне рішення уряду та голосування в парламенті.